Напередодні Великодня у центрі «Сфера» відбуватимуться різноманітні заходи, присвячені виготовленню писанок та створенню атмосфери давнього християнського свята. Зокрема, свій майстер-клас для викладачів провела Ліпнухова Олена Ігорівна, керівник гуртка «Образотворче мистецтво». Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Саме під такою назвою усім охочим пропонувалося відвідати заняття та за кілька годин навчитися виготовляти шулявську писанку. Традиція писати писанки сягає своїм корінням у сиву давнину, коли людина була неподільною з природою. У ті часи усе навколо було живим і вміло розмовляти. Згодом виникли символи, неначе букви тієї чарівної мови. Зображуючи їх на стінах печер, посуді та одязі, люди зверталися до сонця, вітру, води та землі. І з часом ті послання почали писати на пташиному яйці. Так виникла писанка – символ нового життя і відродження природи. При поділі яйця утворюються поля різної форми і величини. Вони становлять основу для розміщення елементів орнаменту. Кожен із таких знаків прийшов до нас із глибини віків, проте більшість із них можна прочитати, бо навіть дуже дивні знаки у своїй основі виражають близькі і зрозумілі нам предмети. Так зображене на писанці сонце – це символ Бога, оскільки Бог – це світло. Зображення коня – образ безстрашного віщуна віри, нестримного, готового до самопожертви. Сосни, смерічки, ялинки вважаються символами вічної молодості, здоров'я, росту і безсмертя. Також дуже важливу роль відіграють кольори писанки. Жовтий, золотистий, оранжевий кольори впливають на людину подібно до сонячного проміння, дають радісний, світлий настрій. Червона барва символізує добро, радість життя, для молодих – надію на щасливий шлюб. Зелений колір означає весняне пробудження природи, надію на гарний врожай. Блакитний – небо й повітря, а також здоров'я. Бурий, коричневий – землю і її приховану життєдайну силу. Чорний колір – колір ночі, потойбіччя, всього невідомого і таємного. Багатоколірна писанка є символом родинного щастя, миру та добробуту. Наостанок варто додати, що виготовлення писанок не треба приурочувати лише до Великодня. Розписувати яйця радять і у повсякденному житті. Це допомагає розслабитись, забути про проблеми та долучитися до стародавнього мистецтва. Пам'ятайте, що писанка – це віддзеркалення вашої душі, символ, що на довгі роки оберігатиме вашу родину та оселю.